Брати Устим та Остап обидва на дистанційці. У восьмій ранку кожен вмикає свій комп'ютер, розповідає другокласник.
В Гуглі і потім приєднуюсь до цього, до уроку.
Семикласник Остап до такої форми навчання вже звик. Каже, не вистачає тільки друзів поруч.
Вдома краще, але е, якщо, <clears throat> якщо в школі, то там е, з однокласниками бачишся.
Якщо старший син до такої форми навчання пристосувався, то молодший, говорить їхня мама Ірина, ходив до школи тільки два місяці. Епідемія коронавірусу, мінування шкіл та війна позбавила його повноцінного шкільного життя. Утім, питання безпеки дітей залишається пріоритетним для Ірини Калініченко.
Дома діти в більшій безпеці, тому що в школі це є для ворога така спокуса своєрідна. У нас ворог дуже підступний, тому ми не знаємо, що від нього відчікувати. Все-таки в нас місто більш-менш спокійне, тому мені також спокійно, коли діти вдома. Як такої соціалізації немає, звісно, дітям цього не вистачає.
Про соціалізацію говорить і мама восьмирічного Андрія Наталія Озірська. Жінка щодня приходить за сином в школу, аби відвести його після уроків додому. Каже, першокласнику легше концентруватися на навчанні в умовах школи.
Все краще в школі. Там і соціалізація, і навчається як, ну, школа, це ж перший раз. Ну, вчиться краще все-таки в школі, чим вдома. Вдома він відвлікається.
Зі слів заступниці міського голови Анастасії Чубіної, з двадцяти дев'яти тисяч учнів черкаських шкіл на очній формі навчається п'ять тисяч. Найбільше серед них першокласників та учнів п'ятих класів. Якщо школа не має найпростішого укриття, її вихованці відвідують найближчий освітній заклад, так як це роблять першокласники тринадцятої школи, розповідає заступниця директорки Любов Ткаченко.
У нас немає укриття відповідного, тому двадцять друга школа нас гостинно прийняла на цей нелегкий період. Так, тут навчаються два наших перших класи, всього п'ятдесят чотири дитинки. От, при тринадцятій школі першокласників у нас немає, тобто ми навчаємося тут, а другі одинадцяті класи в тринадцятій школі навчаються дистанційно.
Запросили навчатись учнів тринадцятої школи до свого закладу, оскільки частина вихованців нині за кордоном, пояснює директор Черкаської школи номер двадцять два Руслан Ткалич.
Дійсно, хотілося б, можливо, б там трошки краще якось матеріального забезпечення, удосконалення цього укриття, яке ми маємо, тому що є певні моменти там невідповідності. Але, ну, працюємо в тих умовах, які є, і робимо свою справу.
Правило піднятої руки. Так. Аня виложила числа від одного до десяти. Є.
Самі ж першокласники ставляться до сигналів повітряної тривоги як до звичного елементу навчального процесу, каже першокласниця Аня Блажко.
Сирена.
А що таке сирена?
Сирена це означає, що десь летить ракета.
Так. І що треба робити, коли летить ракета?
В бомбосховище йти.
Дітки знають, що е, як тільки лунають сирени, вишикуємося в одну ниточку.
Кількість охочих навчатися в очному режимі протягом цього місяця збільшилася, говорить Анастасія Чубіна. Якщо на початку першого вересня була сотня класів, навчання в яких проходило в очному режимі, то наприкінці минулого тижня кількість таких класів зросла до двохсот десяти.
Мова йде про ті класи, які вже умовно там в школах опитуються, є там підтримка і бачення батьків до відновлення очного навчання. Фактично в різних школах ми можемо говорити про те, що наразі майже всі паралелі виведені до очного навчання.
Вікторія Будавіцька, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.